От такий от варіантик ще один є. Це в тих самих людей з Нідерландів, значить, машини вони привозять. От, тобто по них є повністю вся історія, бо вони все перевіряють, я в них сидів на офісі, дивився, коротше, там в них цілі пачки документів. От, все повністю вони перевіряють, передивляються, там практично по кожній машині у них є історія. От, ну, ясно, що його бажано було б там, ну, там детально передивитися все, знаєте, мало ли десь там може якийсь там подкрасик бути, да, там, уголочок там десь якийсь може бути, та я цього не знаю, це треба все ну, пройтися, передивитися, бо, ну, десь хтось потім передивиться, скаже: о, там, блін, не додивилися, обдурили, чи там ще щось. Так. Так, що? А, тут всі підтримки, походу. От. Опа.